Життя – це немов подорож, де кожен день – це нова сторінка, а кожен вчинок – крок, що веде нас до майбутнього. І хоча ми не можемо передбачити, що на нас чекає, ми можемо бути впевнені, що саме наші сьогоднішні дії визначають, яким буде наше завтра. Музейний урок в новій українській школі – це не просто екскурсії до музеїв, а цілісна система навчання, що базується на використанні музейних експонатів та простору для активного пізнання світу. Інтегровані уроки в музеї – це не просто екскурсії, а подорожі у часі та просторі, де історія, мистецтво та наука оживають перед очима дітей. Вони перетворюють звичайний освітній процес на захоплюючу пригоду, де кожен експонат стає не просто предметом, а джерелом знань та натхнення. Уявіть собі урок, де діти не просто читають про козаків, а бачать їхню зброю, одяг та побутові речі. Або урок природознавства, де вони не просто вивчають скелети динозаврів з підручника, а бачать їхні справжні кістки. Музейні уроки – це можливість для дітей побачити історію на власні очі, відкрити для себе світ мистецтва, доторкнутися до науки, розвинути критичне мислення та навчитися працювати в команді. Як бачимо, музейний урок – це не просто модно, це ефективно. А музей – це не просто простір для зберігання старовинних речей, це жива книга історії, яка стає захоплюючим освітнім майданчиком. А вчитель допомагає відкрити дітям двері у світ знань та культури. Гортаймо сторінки книги далі.